Всім привіт! Виїхали ми сьогодні на одну ділянку, кидаємо сульфат амонію. Така в нас погода. Взагалі шикарна, холодно. Як шурує сівалка. А такий сульфат амонію. Кидаємо по сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Це пробний експеримент, тому що ми ніколи не, не кидали сульфат амонію, тільки селітру або карбамід. Зараз отак виходить. Хочемо швидше встигнути, бо з обіда дощ має падати. І воно все класно спрацює нам. Я вам скажу так, стояти на сівалочці таки досить воложно і холодно. Тракторець буксує трошки. Тут на третій повишенні шуруємо. Ну а так виходить. Так виходить, сульфат амоній йде. Кристальний. Я брав кристальний його, кришталевий. Так, переключились на другу повишену, бо йшли на третій. Ну, скажу вам так, попустило вже. Я був зранку, було краще набагато. Ну, але що є, то є. Народ. Така картина. Псуємо. <coughs> Це вже другий круг йдемо. Так виходить. Пшеничка перезимувала трошки тяжко, але зараз ми її підсилимо. Зараз нагадую, у нас сіялась двадцятого або двадцять другого вересня.